Чому ж нині більшість церков вважають днем поклоніння Богові неділю? Сатана, який є князем цього світу, завжди діяв наперекір Божим заповідям. Він навчив людей поклонятися сонцю, як божеству в недільний день. Поклоніння сонцю у язичських народах завжди було у перший день тижня. Зараз у цей день тижня християни стали поклонятися Богу, ґрунтуючись на тому, що цього дня Ісус Христос воскрес. Ісус Христос дійсно воскрес у перший день тижня, але ні до, ні після свого воскресіння Він не переносив день поклоніння Богові з суботи на неділю. Зміна дня поклоніння відбулася поступово, у міру загального відступу церкви від істинної віри. Потім в триста двадцять першому році було видано відомий указ імператора Костянтина, який прийняв християнство, що виділяв високоповажний день сонця як день відпочинку для громадян Римської імперії. За цим першим відомим в історії недільним законом пішли укази, видані різними соборами католицької церкви. Неділя є католицьким встановленням, і домагання на її дотримання можуть бути тільки на підставі католицьких документів. Від початку й до кінця Святого Письма немає жодного місця, яке виправдовувало б перенесення щотижневого богослужіння з останнього дня на перший день тижня. Офіційний документ Католицької церкви від першого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року так говорить про це. Неділя – це знак нашої влади. Церква стоїть вище Біблії, і це перехід із суботи на неділю є доказом цього факту. Незважаючи на те, що з волі людей змінився порядок днів тижня і субота стала не сьомим, а шостим днем, Слово Боже нам чітко вказує, що субота – це сьомий день, а неділя – перший день тижня. Загально відомо, що Христос помер у п'ятницю, а воскрес на третій день в неділю.
Біблія ясно вказує, що неділя, день, у який воскрес Христос, є першим днем тижня. Зверніть увагу, на екрані з'явиться посилання з Біблії, де ви зможете знайти підтвердження. Вічний закон Божий велить нам шанувати суботу як день поклоніння Богові. Усім, хто приймає суботу як знамення творчої і рятівної сили Христа, вона стане відрадою і благословенням. Амінь.